Вітаю вас, малята! Сьогодні я приготувала вам розповідь про сільськогосподарські машини. Но розповідати буду я не одна, а допоможе мені ваш знайомий Буба.
Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я підготував з вашим вихователем розповідь. Я люблю їздити в село і все-все-все знаю про сільськогосподарські машини. І сьогодні зараз я вам розповім. У далекому-далекому полі, де росли золоті пшеничні колоски, жила собі дружна родина сільськогосподарських машин. Вони працювали разом, допомагаючи фермерам вирощувати врожай. Одного дня на полі зібралися всі мешканці технічного двору, адже настав час готувати землю до нового сезону. Першим до роботи взявся трактор Борис. Він був великим і сильним, мав могутні колеса, які не боялися ні грязюки, ні камінців. Пора готувати землю, загуркотів він і потягнув за собою плуг Василька. Плуг заглибився у ґрунт, перевернув його, зробивши пухким і м'яким, щоб зернята могли зручно лягти в землю. Тільки-но трактор закінчив свою роботу, як під'їхала сівалка Софійка. Вона була дуже спритною і вміла рівненько висівати зерно. «Ти готова?» – спитав її трактор Борис. «А вже ж! Зернятка мають потрапити у землю вчасно», – весело відповіла Софійка. І ось вона почала свою магію. Рівними рядочками розкладала зерно по полю, ніби розсипала дорогоцінні камінці. Минуло кілька тижнів, і маленькі зелені паростки почали пробиватися з землі. Але одного дня налетіли злісні комахи та хмара шкідливих бур'янів. Рослини почали сумувати. Що ж робити? Занепокоїлась сівалка. Не біда, пролунав голос оприскувача Олега. Я захищу наші паростки. І він почав акуратно розпилювати чарівний туман, який допоміг рослинам зміцнити та позбутися шкідників. Настало літо, сонце гріло поля, і пшениця виросла високою золотою. Фермери чекали на врожай. Але тут з'явилася гроза, чорні хмари закрили небо, і от-от мав початися дощ. Треба швидше збирати зерно, закричав трактор Борис.
Це моя робота, підскочив комбайн Костя. Він швидко виїхав у поле, завів свою могутню жатку і почав збирати пшеницю. Вона потрапляла у великий бункер, а солому комбайн залишав позаду. Працював він так швидко, що жодна краплина дощу не встигла зіпсувати врожай. Коли вся пшениця була зібрана, фермери були щасливі, а машини втомлені, але задоволені. Вони знали, що без їхньої допомоги люди не мали б смачного хліба, булочок і каші. З того часу всі машини залишалися великими друзями, адже вони працювали разом заради спільної мети, дарували людям щедрий урожай. На цьому моя розповідь про сільськогосподарські машини завершилася. Гадаю, малята, що вам дуже сподобалось спостерігати за тим, як машини працюють. Бо мені це дуже подобається. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!